Мені цікаво, що курили виробники, коли робили цих баранів.
Да, реалізм — це не наше, правда? Такі кольори незвичайні, ось ще є рожеві зайчики, ну але є і звичайні баранчики і пандочки.
Ну, да.
Це пуфи дитячі з нішею. До речі, на Миколая, якщо потрібно, класний варіант. три двісті ціна цих, три чотириста пандочка. Вона трішечки дорожча. Ну, в принципі, їх не так багато на землі лишилося, тих панд. Е, ідуть повністю м'якенькі, каркас із фанери, дерев'яна ніжка. Тобто вони зроблені з натуральних матеріалів, ну, якщо не врахувати тканину, яка йде зверху. Е, замовити їх можна на сайті Soloha точка ю а. От що бачите, поки є в наявності, сьогодні у нас перше грудня, ще час є, ще новою поштою встигнете отримати. І можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. Навіть за три двісті пуфік ділимо на п'ять платежів, Приват, Моно, Абанк та Пумб. А якщо для дорослих щось таке шукаєте, в принципі, теж можна пуфік, або у нас є класні подушки, Cloudix нам їдуть, е, в, ем, Memory, вони йдуть в невеликій упаковці, теж класно буде на Миколая півтори тисячі гривень подушечка. Сайт Soloha є, в шапці профілю телефон для зв'язку.